Усім привіт! Дем'єн Блено, менеджер з технічної підтримки лінійки обприскувачів кун. Сьогодні ми зібралися тут, щоб поговорити про систему точного обприскування AUTOSPRAY. AUTOSPRAY – це набагато більше, ніж просто система обприскування. Вона інтегрує в собі безперервну циркуляцію у поєднанні з відключеннями кожної окремої секції за допомогою джі пі ес. Ця система доступна на оприскувачах Altis два, lexis, Metris два та Okeanis два. Що таке AUTOSPRAY? Система AUTOSPRAY – це можливість керувати та контролювати розмір крапель під час оприскування. Як вона працює? Кожна секція має панель розмірів крапель. Ці розміри крапель стандартизовані за класифікацією. Залежно від препарату, що використовується, кореневої, системної або контактної дії, користувач може регулювати розмір краплі для забезпечення оптимального обприскування. Таким чином, форсунки керуються з ювелірною точністю, щоб максимально обмежити перекриття. До того ж, система обприскування KUHN ISOBUS є надзвичайно ергономічною для користувача. Ще однією перевагою системи AUTOSPRAY є те, що вона підтримує ідеальну якість обприскування та оптимальний розмір крапель, незалежно від швидкості руху та площі покриття. Завдяки цій технології немає значення, чи розташована ділянка під нахилом, чи вона є рівною, великою чи маленькою. Це вплине на швидкість руху, але якість оприскування буде бездоганною. Вона більш ефективна, ніж система з автоматичним перемиканням форсунок і виключає використання більш ніж чотирьох форсунок. На поворотах швидкість руху штанги з внутрішньої та зовнішньої сторони різна, що призводить до надмірного або недостатнього розпилення. Завдяки системі AUTOSPRAY компенсація дози на поворотах забезпечує рівномірне дозування по всій довжині штанги. Отже, три переваги системи AUTOSPRAY – це широкий робочий діапазон, контроль розміру крапель і компенсація дози на поворотах. Ці три переваги забезпечують надзвичайно точне обприскування. Дякую за увагу і до зустрічі!